Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю! Насамперед бажаю всім крепкого здоров'я і ми розпочнемо. Сьогодні ми обговоримо з вами три речі, такі як насамперед мобілізація і її закінчення вже в травні. На це все є надії, там все не все так однозначно, але надії є, будемо надіятися, нам з вами потрібно надіятися. Плюс вибори, можливі вибори, про це дуже багато хто говорить. От, і наслідки, і, як би сказати, які проблеми у, є у Т Ц К і поліції. Ми зараз це за хвилинку з вами все обговоримо. О, тож, підпишіться на цей даний YouTube канал, попрохаю вас підписатися, поставити вподобайку, підтримати мене і канал. О, це займає буквально пару секунд вашого часу і не більш того. А я буду вам дуже вдячний і дуже-дуже привдячний. От. Тож, давайте поговоримо насамперед про мобілізацію і її зупинку. Насамперед про це говорить Артем Дмитрук. Да? Він говорить, що це вже остання, як би сказати, продлення, да, воєнного стану. От. І ми самі ми знаємо, що приймають військовий стан і також і мобілізацію. Військовий стан, він до восьмого травня, от, діє. І він говорить, що вже дуже великі проблеми є е, в Т Ц К, тому що їм дали наказ підчищати за собою, але ми бачимо, що це все тільки усугубляється, їхні звірства продовжуються. Але от такі інсайди, ну це не єдиний такий, як би сказати, інсайд і фактор тому що, того, що Т Ц К вже все. Ну от вони вже останні вздохи, знаєте, як то е, в деяких, не буду про це говорити, що таке останні вздохи, да? Отак і в них. Вони намагаються більше урвати, намагаються більше збити грошей, не так як мобілізація поповнить ряди українського війська, да? Щоб допомагати нашим військовим, а набити свої кишені. От. Е, Про це також і говориться і те, що, е, дивіться, Віткофф в інтерв'ю Такеру Карлсону говорив про вибори. Якщо вибори, то воєнний стан продовжуватися не буде і, естественно, не буде і мобілізації. Віткофф сказав, що в Україні готується мобілізація, ой, вибачаюсь, не мобілізація, а вибори. От, і також блогери говорять, що підтверджується їхній інсайт по поводу виборів. І вони говорять, що Зеленський і Єрмак уже не хочуть продовжувати військовий стан, а повним ходом готуються до виборів. От. Це я вже перейшов на, як би сказати, і на вибори, і на мобілізацію, вибачаюсь, але ну, воно це все ну, між собою зв'язано. От. І вони вже, ми знаємо, що до восьмого травня, плюс до того всі хочуть на двадцяте апреля вже на Пасху, щоб було прекращення перемін, ну і тому подобне. От. І вони говорять, що всі штаби у них вже працюють у даної влади, от, вони обговорюють вибори, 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 і повним ходом зустрічаються на містах з владою, от, і дали вказівку голові Ц В К, хто буде лівий говорить про вибори, казати, ні-ні-ні, ви що, які вибори, ні-ні-ні. От. Тож, факторів дуже багато, що Т Ц К практично вже все. Так що, і які у Т Ц К далі проблеми, да, у них, зараз я вам зачитаю. От. Публікація Рівненська обласна державна адміністрація. Вибух у середмісті Рівного двадцятого березня С Б У класифікує як спробу теракту, відкрите відповідне кримінальне провадження. За даними слідства, поблизу, поблизу Т Ц К е, міста вибухнув саморобний вибуховий пристрій С В П, що перевозився в автомобілі. Водій та пасажир отримали травми різного ступеню тяжкості. С Б У та Національна Нацполіція проводять комплексні заходи для встановлення всіх обставин вибуху осіб, причетних до нього. Досудове розслідування триває, стаття двісті п'ятдесят восьма, незаконне провадження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Про подальші дії розслідування С Б У у Рівненській області інформуватиме додатково. Знову вибухи, бачите, знову. Ну це все наслідки їхньої діяльності, отакої беззаконної, отакої, як би сказати, тваринницького такого поводження з людьми. Ну, от. Плюс до того, в Кременчуці чоловік вистрілив у військового Т Ц К під час перевірки документів. Травматичною зброєю. От, в ТЦКшника ви, ви вистрілив військовий. Напевно, там все так гладко було, і він винуватий, що він стріляв. Ну, там з ТЦКшником все нормально говорять. Людина, це моя сугубо думка, я ні до кого тут не на цьому каналі не до чого не призиваю, да? Це сугубо моя думка, але я думаю, що там дуже були такі неодно, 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 неоднозначні. Да? Плюс до того, у Павлограді чоловік заманив наряд поліції у пастку, щоб підірвати, підірвати. Його затримали. От. Плюс до того і про поліцію. Ну, але ж ми знаємо з вами, що і Т Ц К, і поліція, вони працюють в одній зв'язці, вони порушують всі можливі права громадян, всевозможні. Де тільки зупинили, да, і говорять, ви в розшуку. В якому розшуку? Дуже багато адвокатів говорять, що нема такого адміністративного розшуку. Є кримінальний розшук. Коли людина їм говорить, що надайте, будь ласка, мені рішення суду, що я в розшуку, вони починають, та ви не поняли, це не той розшук, це адміністративний розшук і тому подобне. Коли люди кажуть, та нема такого розшуку, вони починають просто-напросто Бить людей, крутить, запихать в бусики ногами, руками. І це все стається, оце, що я вам зачитав, внаслідок цього, що я тільки що розповів. От. Внаслідок оцих їхніх тваринницьких дій. Вони повинні що робити? Сказати людині: ми, ви хочете проїхати з нами добровільно в Т Ц К для вирішення тих отих питань. Людина відмовляється. Тоді вони повинні скласти адміністра... протокол адміністративного затримання, визвати адвоката, надати всі, ну все по пунктам по закону. Вони цього не роблять, тому що у них немає на це дозволу, немає ніяких у них, як би сказати, повноважень на це. І вони починають просто по-звірськи хапати, бить, в деяких випадках самі поліцейські, без протокола, без нічого, ногою на шию, ногами б'ють, крутять. Ви... Є випадки того, що людину вбили. Вони давили так, що людина, людина померла на асфальті. І вони бігають, не знають, що робити, починають дзвонити і тому подобне. Більш того, вони вже почали навіть військових бити. Це ви розумієте, то про що я? Я про ті останні вздохи, що я говорив. Вони військових навіть почали бити. Не тільки військових, даже, даже старих людей, пожилих, дідуся і того, і того б'ють. Взагалі вони взагалі береги попутали. Ну, я не знаю, це, це, це такі потрібно е, після війни, після цього всього закінчиться, після цього всього їх потрібно, щоб їх покарали. Потрібні реєстри. Ну, на них, на них потрібні реєстри, щоб їх покарали. Їх треба, запам'ятовуйте, будь ласка, хто це робить. Зберігайте відео, яке знімали. І потім після війни вже будемо подавати, і щоб їх карали, їх судили, тому що це злісні порушення прав людини. Це, ну, військові не мають права порушувати права і свободи людей, а поліцейський стоїть, просто на це все дивиться, коли військові хапають. Плюс викрадення людини. Це ви, коли вони схопили, вискочили в балаклавах, це викрадення людини. Я не юрист, але ну як так можна? Людина йде по вулиці без нічого, без всяких повноважень, вискочить. Ну, об'ясніть мені, я, може я не те щось говорю, я вибачаюся, але я моделюю ситуацію. Ну, да, ідете ви по вулиці, нікого не трогаєте, все нормально, порядний громадянин на роботу. Стає бусик, вискакують люди в балаклавах, вас хапають і кидають в той бусик і кудись везуть. Ну, це, як це не, не, не тероризм? Хіба це не викрадення людини? Оце що воно робиться. А наша влада про це все мовчить. Мовчить, готуються до виборів. Мовчать і готуються тихенько до виборів, думають, під цей шумок ця влада переобраться бистренько. На Петра Олексійовича Порошенка, дивіться, наклали санкції, прибрали конкурента, да? Юлія Володимирівна, думають, це не конкурент, ну і тому подобне.
Плюс до того сьогодні переговори, тобто вчора вони були, будемо слідкувати за цим всім. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, хто додивився. От, прокоментуйте, що ви думаєте по цьому поводу. А ми будемо слідкувати за цим всім і будемо надіятися, що це все скоро закінчиться, оці звірства. Ви знаєте, ну, судячи з того історії, що було у Велику Вітчизняну війну, отак, якщо поліцаї знущалися над людьми, то ці ще хуже, ці ще хуже знущаються над українцями. Ну це, це наші всередині, ви розумієте? Це всередині України, це українці, це не завезли якихось бангладешців, це не завезли якихось там корейців, це не завезли якихось там бурятів. Це наші українці так, так чинять з нашими чоловіками, плюс до того, як жінки хочуть допомогти якомусь чоловіку, вони їх б'ють, жінок. Нападають на стариків, стариків ногами, руками б'ють, військового б'ють, військовий заступався, він підходить, такий бичара, наверно, кілограм сто п'ятдесят, і б'є військового. А коли побачив, що його знімають, бистром балаклаву натягнув на себе, щоб його не бачили. Це все потрібно фіксувати, і за це потрібно, щоб вони відповіли за це все. Разом з цією владою, що до цього допустила, і з Лубінцем. Знаєте, такий Лубінець. Загугліть. Це омбудсмен по правам людини. У нас з людьми так коять, а він сидить, сопить в тряпочку і нічого не говорить. А над Лубінцем потрібно трибунал взагалі зробити. У мене на даний момент все. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте вподобайку, буду вам дуже вдячний. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть своє здоров'я, дай Бог вам здоров'я, все буде, дасть Бог, мир наступить скоро. Всім пока-пока.